Шукайте найперше Царство Божого і правду Його, а все це вам додасться. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Господь пропонує нам єдину турботу – це щоб ми шукали Царства Божого. І коли ти дійсно будеш шукати найперше Царство Божого і правду Його, то Господь каже, я всі інші турботи візьму на себе, бо каже, погляньте на птиць небесних, вони не сіють, не жнуть, та Отець Небесний годує їх. Погляньте на лілії польові, які вони красиві, Соломон у всій своїй красоті, усім своїм багатстві не одівався так, як вони, а вони куди краще зодягнені, чим сам цар Соломон. То хіба ви не краще за ту траву, яка сьогодні квітне, а завтра вкидають вогонь? І Господь нам дає той добрий шлях, добрий шлях, щоб ми всі життєві турботи відкинули, а шукали Царства Божого. Хтось може сказати, в моєму житті це не діє. А знаєш, що воно не діє? Тому що ти не шукаєш найперше Царство Божого. От коли ти почнеш дійсно шукати найперше Царство Божого, все інше тобі додасться. Так каже Господь, і Господь завжди каже істину, Він нас ніколи не обманює, бо Він у силі і прогодувати нас, і зодягнути нас, і дати нам необхідне здоров'я. З того часу, як людина довірить своє життя Господу, це все стає діяльним. І це все стає дійсно тим, яке буде діяти у твоєму житті. І коли людина у своїх турботах думає, спочатку все порішаю, вирішу всі свої життєві питання, а тоді вже буду шукати Царства Божого. Але повір, твої турботи ніколи не закінчаться. Вони завжди будуть появлятися в нові й нові, і ти ніколи не почнеш шукати найперше Царство Божого. І так ціле життя проживеш, і Царства Божого не надбаєш, і життєві турботи твої не будуть вирішені, бо тільки з Богом вони можуть бути вирішені. Тільки Господь у силі нас і добре прогодувати, і добре одіти, і все необхідне для життя, в тому числі й добре здоров'я дати нам. Тільки під захистом Божим, тільки під Його благословенням, тільки знайшовши уже то небесне царство у земному житті, бо Господь каже, життя наше на небесах, звідки чекаємо і Спасителя Ісуса Христа, через апостола Павла нам промовляє ці слова, і це є правда, і це є амінь.